Маленьким дітям про великого Тараса. Чий так щиро до нас усміхнувся портрет? То Шевченко Тарас, наш великий поет. Давайте дізнаємось більше про Тараса Шевченка. У селі Моринці на Черкащині, яке належало одному багатому панові, в бідній родині кріпаків Шевченків народився дев'ятого березня тисяча вісімсот чотирнадцятого року хлопчик Тарас. Родина була велика, дітей багато, злидні страшні, та у Шевченків була дружна сім'я, любили одне одного, жаліли. Потім, уже згадуючи свою сім'ю, раннє дитинство, написав Тарас Шевченко вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейко не дає. Хлопець рано до школи пішов і швидше за всіх вивчився читати й писати, і дуже любив малювати, хоч цьому його ніхто не вчив. Юний Тарас у п'ятнадцятирічному віці відвідував уроки одного з найвідоміших литовських живописців Яна Рустема. Про цей період Шевченко згадував із теплом впродовж усього життя. Завдяки художньому таланту у двадцять чотири роки друзі викупили Тараса з кріпацтва. Він з великим завзяттям узявся за науку. Навчаючись у Петербурзькій академії художеств, він водночас здобував знання із мови, літератури, історії, географії, навіть математики, і незабаром став освіченою людиною. Друзі-земляки посприяли виходу у світ першої книги його віршів «Кобзаря». Поезія Шевченка не просто зачаровувала, вона будила прагнення до волі, національну гідність українців. Тому поет був небезпечним для царського уряду, і його було заслано рядовим солдатом на довгих десять років із забороною писати і малювати. Перебуваючи у засланні, Тарас Шевченко долучився до описової експедиції на Аральське море. Він виконував роботу картографа, топографа і гідрографа. Його безпосередніми обов'язками було робити замальовки та описувати узбережжя та острови, замірювати глибини. На основі зібраних матеріалів було створені карти, які використовували до сімдесятих років двадцятого століття. Серед небагатьох видань Тараса Шевченка особливе місце посідає книга «Букварь», складена із кращих зразків фольклору та частково з власних творів. Шевченкові поезії стали улюбленими творами багатьох поколінь дітей.
Протягом всього життя Шевченко намалював близько тисячі трьохсот картин, портретів, малюнків та ескізів. Це справжні шедеври. До наших днів збереглися більше як вісімсот його талановитих робіт. Тарас Григорович Шевченко повернув українському народові національну гідність і подарував віру в себе. Саме тому він назавжди залишиться нашим національним героєм, його спадщина безсмертна.